Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у селі Ланчин, у Міші Франчек, так? Франчек. Так по сільському кажуть. Тут є кобила, як вона? Зірка. Від Миколи Березнецького. Кобила Зірка. Народила по сіньору що? Лошака чи лошичка? Лошак. О, дивіться, який красунчик. <laughs> Чорний повністю. Так. Красиво, дивіться, яка стоїть. Ну, ну.
Стойка дуже.
Ну. Сьогодні дев'ятий день, як воно народилося. Повністю чорний, так?
Повністю чорний, ніде нема білого.
Як назвав?
Я не знаю, що так. Але думаю, барон йому буде підходити. І чорний.
А, ага.
Так любить чухати. Є.
Красивий.
Та ручний показ.
Ти знаєш, по сіньору вже багато у нас і лошат, вже рахуй, дехто купляє кобили звідти.
Ну, ну.
І дивіться. Микола. Привіт тобі з Ланчина.
Так, привіт, Микола. Дякуємо за кобилу. Це дуже класно. Кобила добре, спокійно.
Міша е, кобилу задоволений. Що це, це плюс. Як усі.
Робоча, все. Дуже спокійно.
Спокійно, так?
Дуже.
Угу. Красива кобила. Як лоша все добре народилося.
Ну, прийшло і два кілометри майже додому, це не прийшло зразу.
Так?
Я прийшов, вона вже вродила. Може, годин п'ять йому було.
Це добре.
Ну.
Такі е, добре, як на поле родиться, воно, воно собі.
Я три дня тут тримав, думав, може, вродить нині завтра. Думаю, ай, жену на поле, завтра свято Богородиці якраз було.
Ага.
Я думаю, жену, то вона давно не буде мати. Я вранку приходжу, лише вже ходить.
Супер, гарно. Так, зараз ми приїхали сюди фараоном. Зараз будемо на дев'ятий день пробувати її покривати. Лошадка попоїсть. Що, малий? Костоєчку має, голова.
Дуже.
Та.
Таку має. Тут кобила гарна стойка.
Та, та. Голова догори.
Так, тут голова, він зразу десь родився, йшов за ним.
Та.
Так файно біг. Голова до гори.
Знаєте, що Михайло мені подзвонив, каже, в мене є від Миколи кобила. Я здивувався, думаю, гопс, аж е, з Львівської, та, де Львівська область, Дрогобича, а тут кобила появилася і вже з таким лошаком.
Де Дрогобич.
Красивий лошак буде, гарна нога під ним, і буде гудзок. <laughs> Стойка така, як, як у фрезу.
Ну. Той, як у фрізі, я лише хотів сказати.
Та, та.
Чорний,
Ага. Повністю чорний, що вже е, багато є гарних лошад, коней.
ручний.
А кобила нічого не, не, не ревнує. Спокійно, все добре, так? Дивіться, і ручки. <laughs>
Дуже хотіла. Чемний. Що то кобила чемна, і жеребець чемний.
Так, так. Як є розумна мама, розумний тато, ти розумні діти. Таке саме, таке саме і це. Що воно тут без варіантів. <laughs>
Що, він так буде ходити?
Так?
Так.
Що має?
Нам не дасть познімати.
Нічого. Яке воно, яке воно гарне, маленьке, та.
Маленький все гарно, так.
Фараон дає про себе знати.
Так.
Хм. Зараз іду по нього. Що? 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 Скільки кобилі років?
Восьмий рік. Я брав, Микола казав, що сім років.
Угу.
Я в жовтні брав, зараз рік буде в мене.
Зрозуміло.
Зараз спокійно. Боється, хоч сам хоче в руках.
Чекай, у тебе хто дідо кує?
Ні, ні, вуйко.
Вуйко, так?
Так.
Вуйко кує коні. Маєте станок свій?
Так, є.
Що маєте, що?
Все може. Комусь треба коні кувати, все без проблем.
Так? Що надаєте ці?
Так.
Але і підкови робить?
Все, що треба.
Робить підкови, так?
Ну, ці магазині не, не роблять. Але так, так, так.
А саме й не робить. То просто наварює, так?
Так.
Угу.
Добре.
А такі у нас справи. Йдемо ми зараз По фараона і будемо робити роботу. Сьогодні дев'ятий день. Кобила може і за лошам бити, але зараз все буде видно. А дивіться, є хтось чужий на ровері, лошак вже біля мами.
Стойка зразу.
Так, і зразу стойка. Хм. Гарно. Найздоровий тобі буде.
Дякую.
Трошки зараз похолодало, але нічого. Зими немає.
Добре, добре, що мух немає.
Та, та, немає мух.
Так і лаха прохладно.
Ну. Гарно. Або я зараз, чекай, ще не зря. Знімай. Рррр, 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 рррр. Дай Боже здоров'я. Рррр, рррр. Хочу підвести до кобили, чи вона. А просто для краси. Бо він як в болоті, то знаєте. Рррр, рррр. Воно вважає, я так збоку. Рррр, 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 рррр. Встань. Рррр, стій. Рррр, вважай. Рррр. Так. Кобилу ми вже спарували один раз. І фараон, фараона був тепер трошки перекур, десь, я знаю, десь два тижні, так що кобилів не було. Мені так здається, треба дивитися по останніх відео. І зараз, зараз відпочив, пробуємо на, на дев'ятий день, а там як вийде. Якщо ні, то візьму, як буде перегулювати, то візьму до себе її. Такі у нас справи. Дивіться, кобила скаче, грає, тішиться. Тішиться.
Я вже її впрягли в фіру, її в бричку все завозити.
Та? Е, то, е, та я, ну, як сказати, бачив її у Миколи, як Микола той Березнецький.
Що ви виділи на відео?
Та, та, що ми то виділи.
Я вам кажу, це ці добрички. Ти кобила така жива, що її зараз Чернівці сто кілометрів на так Жигулі.
Буде йти.
Так що?
Ну просто я, я таких коней не...
Уживу, уживу кота.
Та то зовсім трохи інакше, як так.
Ну,
Ну, ну, та ні, він, він розумієш, у відео, то все понятно, що то...
це зовсім так.
Дивіться, я лоша тепер продав від кобили, то воно, ну, теж таке широке колено було село.
Ага.
Ну, воно у відео і на фотографії зовсім інакше, а приїхав чоловік додому, каже, матінко рідна. То кобила моя чуть нижче від коні, і чорна теж.
Ще по води, по води. Так. По води погуляй з ним. То так відео ні одно не передає.
То відео нічого не
Так.
Так, так.
докаже, я вам кажу. І фотографія взагалі не зовсім інакша. Так.
Як наяву, так і собі, так.
Наяву. Я кажу, так,
Може, будете фотографувати?
Та чого не можна, можна.
так, так, так можеш і жаліти, розумієте, бо я теж двадцять п'ять років тому ще жалів, то теж жінку так собі здорово не, не писала. Як тьоща привела, сказала мені на свата десять тисяч. Таке.
А де та друга кобила, що ви казали?
А ти яку нага стріє заліта.
Знаю що, але я не знаю.
То не коло станка, там де я сидів.
Ага.
Не знаю, що воно це.
Але то він лише так подивитися, він буде чоловік палець чи не палець.
Є.
Ага.
Якщо ви хочете, то це. Я
Ні, та це все від вас залежить. Якщо ви готові платити. А це... Е, Міша, що ми плануємо ще один раз пускати? Ага. Добре, добре. Р. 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 Познімай кобилу з лоша. А Микола що казав, яка по, по, по якій лінії ця кобила йде твоя, Міш? По турицях? Каже чоловік, що такого коня не тримав біля себе.
Право. А має, але мене маленькі.
Я маленький до роботи, добре, знаєте, до роботи.
Стоять раки.
Пр, пр, пр.
Е. Я це було так розказав. А серйозно не займався. Ну,
Ця Діма може кобила в продажу бути.
Може бути в продажі? Пр.
Стоять. Ти, ти, ти.
Юрій, ти йому попід черево заліз, аби люди виділи.
Так, і підійміть його. Підійміть його.
Міша, я вже не хочу. Я своїми ногами тягати. Стоять.
Станьте, я вас сфоткаю.
О, стоять. Я,
Сфотографуй, так.
А ну станьте файно.
я не такий, я вже не такий добрий, що ти думаєш, що я.
Близько станьте, так файно. Я вас сфоткав. Це не жінку у Італії.
Джинс Віталій, аби італієць видів, що я такого купив собі одіра.
Челентано, Челентано.
А, мать його, йо. Що? Що то буде мені? Італієць, все, лишить його.
Ну, коли таких добре знімати, коли таких коней.
Так, таких великих людей, так?
Так, так.
А такі у нас справи.
Ти файний хлопець, я так і файний.
<laughs> Юра, ти прекрасний.
Бог би тебе любив. Вашій доброті немає меж.
Ну, я маєте
Що?
Я
Тут вже не та висота, це, це вже між трохи.
Треба поліз ганіти на берег.
Не інтересно.
Так, то треба тобі ставати.
Але все одно буде мати то.
Так, буде мати згадку.
Ні.
Скільки росту маєш мі?
Метр вісімдесят.
Років.
Ні, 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 росту, росту.
Років.
Угу.
Я метр шістдесят вісім. Ну, вони маленькі коні.
Ти тебе перестуд.
Ну, вони маленькі коні.
У мене є фото двадцять другого року.
Ага.
Він, ну він був хотів, що він округ. Він у річці пішов нічого.
Не давали їсти, та й їсти.
Ні, пішов ріст, пішов, пішов, пішов.
Ну я так думаю, що коли
Пішов, пішов.
Ні, він пішов нормально.
Отакі у нас справи. Така у нас робота. Так, кобила, кобила парували. Дай Бог би було жеребно. Ну так воно є. Лошачок, ще раз нагадую, по Сіньйору. Ми знаходимося у, у селі Ланчин. Є! Є! Ось такі то справи. Так. Хочу вам ще сказати, що кобила може бути на продажу. Кобила з лошачком по Сіньйору може бути на продажу. Номер буде в описі. Кого буде цікавити. Кобилі, кобилі вісім років. Покрита фараоном на дев'ятий день. Як там буде, буде жеребна, буде не жеребна, вже все пізніше будемо вам казати. Такий лошачок по Сіньйору. Рррр, рррр. Кобила Зірка. Ще раз нагадую. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.